Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
24 лютого я зустріла вдома. Мені подзвонили, сказали, що почалась війна. Я проживаю в Чорнобаївці. Вперше в житті я відчула, що це таке прильот, коли все затряслось і ворони летять отак. Вони ж птиці піднялися від вибуху. І я дивлюсь, що дим, зрозуміла, що щось не так. Зараз у нас буде переміщення по посадці, контроль секторів і як ми тримаємо відстань. В принципі, це з таких простих тренувань. Єдине, що, можливо, будуть розтяжки, щоб їх треба помітити. Плюс постійно треба бути в візуальному контакті з побратимами і вчасно реагувати на команди командира. Якщо б мені сказали, що я буду штурмовиком, я б не повірила. Я б сказала, та ну що, який штурмовик? Все, комп'ютер, офіс і так, все. Так, ну, життя вносить свої, так сказати, корективи. Плов вкусний. Мої трошечки вкуси змінилися. Раніше я майже не їла м'яса, ковбасу взагалі не їла. Була в основному це риба, салати. Вже потихеньку я зрозуміла, що мені треба щось таке їсти інше, бо мої сили так трохи закінчуються, і я безпосередньо вже я їм м'ясо, вже да, можу собі дозволити ковбасу. Тому такі от реалії. Коли я бачила, коли вони в цих казанах роблять це все, і, ну, воно насправді дуже смачно. Мені дуже подобається. Зараз я вам покажу, де ми розташовані, як ми проживаємо.
До цього я відносився до жінок в армії, ну дуже, я навіть не знаю, як це сказати, скептично. І було страшно в цьому плані, що я не знав, як вона себе поведе. Вона проявляла дуже активний інтерес до всього, вона не знала абсолютно нічого. Ми її вчили абсолютно все заново. І вона цікава, коли ми поїдемо на боячку, коли ми поїдемо на боячку. Я так собі сидів, думав: господи, куди ти рвешся? Сиди, не рипайся, що ти. Ну, коли от був перший Бахмут, моя думка кардинально помінялася.
Трошки ми займаємося спортом, везде, скрізь ми стараємося знаходити. Тим паче тут така місцевість, що можна і бігати, можна і не обов'язково ходити в спортзали, а що це можна все підручними способами знайти і займатися спортом.
Так, заходьте. Так, тут наша кухня відразу, зразу, щоб їсти. У нас, звичайно, тобто тут є все для того, щоб готувати, робити, тобто все. Я була в окупації до червня місяця, 30-го, як зараз пам'ятаю, 30.06 я виїхала. В таких умовах, як ми жили, да, тобто ти абсолютно не особистість, ти ніхто там. І коли вже вони приходили і казали, що типа Росія – це навсегда, і що привикайте, коли вони почали міняти гривню на рубль, то трошки мені я зрозуміла, що я вже просто морально не витягую, і я вирішила, що мені треба їхати. Я до останнього чекала наших хлопців. Я не розуміла, ну чого не проходять, ну чого, ну, блін, ну як це Херсон кинуть і так далі. Я не розуміла, ну чого це так довго. Тут наша вбиральня, ось, і безпосередньо моє місце, де я знаходжусь. Тут у нас трошечки хаос, бо там, як це завжди, щось новеньке. Це місце, де я сплю, біля самого теплого місця, як є. Ну, то тут хлопці сплять. Мейкапи абсолютно, це можна забути про це. Ну, тобто вони і не потрібні, в принципі. Тому що війна – це не про красоту. Єдине, що для мене це дуже важливим, це підтримка особистої гігієни. Це щоб було чисто, це щоб ну, був звичайний манікюр, тобто без нічого. У мене це все, в принципі, ніколи не було проблем з цим. Я знаю, що дуже часто мене запитують, як це, тобі ж, мабуть, незручно. Ну, звісно, незручно. Хлопцям теж незручно, в принципі. Ну, то я розумію, що в них інший там рівень, але, ну, тобто, да, незручно, але це не є критично. Це не є якимось таким що чинником, що я думаю, блін, нафіг я на цю війну пішла, там, ну, абсолютно ні. Абсолютно ні. Тут в мене немає там ніяких котиків, сердечок і тому подібне, я собі не вішаю, то чисто все спокійно. Плюс ми стараємося бути завжди максимально спакованими. Ми майже всі речі тримаємо в баулах. Бо щоб це було, якщо так скажуть, щоб бути зібраними, щоб у нас не було такого, а мені треба ще то, мені треба ще там забрати щось. Ми стараємося максимально все бути, щоб бути на поготові. Коли я тільки прийшла, я сказала, що ребята, якщо я тут, то я буду виконувати те ж саме, що і виконуєте ви. Командир роти не дуже був цьому радий, то що я є тут. Але, ну, фізично я з хлопцями була майже на рівних. Я мало що знала, я знаходила людей, які готові були допомогти і навчити. Я впитувала все як губку, і я зрозуміла, що в нас дуже мало часу, і ніхто не буде зі мною панькатись і розказувати, де, як, що і до чого.
Даша проявила себе зразу в першому, грубо кажучи, важкому такому бою.
Особисто я, та взагалі ніхто від неї такого не очікував. Коли ляда відкрилася і пішла команда, тобто десант земля, відповідно, хлопці повибігали перші, я за ними вибіжав, і що я побачив, що Даша <laughs> побігла саме перша. Да, вона не сиділа ззаді, не чекала там на інших, вона побігла саме перша до будинку і почала перша стрільбу. Відповідно. Тоді трошки був хаос, бо не до кінця стрільба йшла, але не було зрозуміло звідки і хто веде стрільбу. І вона, от, уявно ти розумієш, що десь звідси, вона вже вела вогонь на подавлення, саме перша побігла. Вже потім ми вже згрупувалися і почали, грубо кажучи, просування по місту.
Зараз ми проходимо цю посадку, контролимо як бокових, так і передніх. Плюс стараємося не ламати дерева, не залишати після себе слідів. Під Бахмутом, це було в листопаді 22-го року. Ми там воювали проти славнозвісних вагнерів. Чесно кажучи, я чула, читала, про що є такі, існують заградотряди, але я не думала, я думала, що це міф, я не думала, що це насправді воно може бути. І коли я це побачила на власні очі, я зрозуміла, що у тої сторони немає меж жорстокості. Це був такий один із важких, коли я вже побачила ціну, як важко нам дається кожен кусочок нашої землі. Я на це йшла, я це розуміла, що мені буде нелегко, що мені прийдеться лежати на снігу і тому подібне. Тому так. Щоб я з чимось таким зіштовхувалася, прям таким, щоб мене заставляло йти в куточок і плакати, ну, такого не було. Психологічно це набагато важче, ніж фізично. Інколи я також можу там собі накрутити, що ай, Боже, як важко, я, ну, трошечки себе пожаліть, а потім я починаю розуміти, що, ну, це до хорошого не призведе, і починаю себе трошечки підіймати свій дух. А фізично, елементарно, спорт, біг, береш хорошу музику, хороші кросовки і біжиш. Був скид, і мені осколками посікло руку і ногу. Тут у нас взагалі по стандарту у нас тут сидить медик, якщо ми штурмова група, медик, і медик вже безпосередньо нам надає допомогу повну, вже дивиться, що я, ну, стабілізує мене, так сказати.
У мене були бійці в моєму взводі, на яких я покладав якусь надію, да, що от вони мене не підведуть. І от тих, яким я довіряв, я, грубо кажучи, розчарувався. А в таких, як Даша і решта новеньких, вони проявилися просто на всі 120, 130 та 200%.
Дуже багато що тримає тут, це ту сім'ю, яку зробила третя окрема штурмова. Тих людей, яких вона об'єднала, і саме ту ідеологію, яку вона несе. Дуже класний момент, щоб лягти, відпочити, так сказати, помріяти, щось там, подивитися на небо. В межах тренування то ми маємо імітувати трьохсотих, да, на холодній землі, для того, щоб було максимально приближено до реальних подій. Дівчата, ті, які хочуть прийти до лав ЗСУ, да, вони мають розуміти, що вони мають мати собі за ціль бути корисними. Нічого не робити тут не отримається. <laughs> Це не цивільне життя. І вони мають розуміти, що це не робота, це ваш стиль життя стається. Плюс тут не буде у вас два вихідних, да, там, свята, на паузу становимо зараз і все. Такого не буває, тому тут уже абсолютно інша історія вашого життя. Якщо вони готові до цього, вони мають дуже хорошо про це подумати. Якщо вони до цього готові, супер. Ми маємо розуміти, що від кожного з нас залежить успіх. Успіх далі в наших всіх подальших операціях і тому подібне.
У мене якби склався стереотип, що дівчата, які там працюють, вони тільки з бумажками. Але да, ДШК показала, що в принципі так само кожен може воювати, але я ж кажу, ну це скоріше виключення із правил, чим правило.
Моя мрія – це щоб, я думаю, що всі про це мріють, я хочу нашої перемоги. Кожен українець, достойний українець, щоб він зміг себе класно реалізувати тут, щоб ми розвивали свою країну, щоб ми наші уми, да, не виїжджали десь туди і робили там якісь класні речі. Да? А класні речі можна робити тут. Я ось хочу цієї перемоги.